Вітаю вас на каналі GreenPowerTalk. Сьогодні в нас багато новин, які вартують вашої уваги. Зелений тариф за 2022 рік перерахують. Розбираємось, кому і наскільки. Борги продовжують збільшуватися. Судовий процес в черговий раз затягується. Нас вже 6000. Приєднуйтесь. ЗМІ поплутали, хто кому винен. НКРЕКП вмиває руки. За нульове споживання будуть таки платити. Ще раз попереджаю, що генерувати більше дозволеної потужності не можна. Потужність сонячної електростанції по інвертору. НКРЕКП проведе повальну позапланову перевірку. 18 вересня Верховний суд поставив крапку у справі про те, що НКРЕКП із початком повномасштабної війни відмовився перераховувати зелений тариф за другий та третій квартал 2022 року. Я зробив попередній розрахунок, і в мене вийшло, що за другий квартал мають доплатити 6,93%, а за третій різниця була майже відсутня і становила лише 0,65%. Але другий квартал в мене це 17 тисяч кВт годин і біля 5 тисяч гривень. За третій квартал було 14 тисяч гривень і відповідно менше ніж 500 гривень. Саме цікаве починається далі. Розгляд перерахунку мав відбутися 25 жовтня. Але НКРЕКП планувала перерахувати зелений тариф лише промисловим сонячним електростанціям, так-так, шурмі в тому числі, а по приватним домогосподарствам жодного слова. Небайдужі власники звернулися до пана Геруса, Асоціація сонячної енергетики направила лист із запереченнями до НКРЕКП. Враховуючи ініціативи, НКРЕКП перенесло цей пункт на перше число з метою доопрацювання. В будь-якому випадку за невиконання рішення суду може наступати вже і кримінальна відповідальність. І навряд чи хтось із членів НКРЕКП ризикне таке взяти на себе. Тому чекаємо першого числа, про результати я повідомлю пізніше. Борги продовжують збільшуватися. Минуло 15 і 25 число. Термін розрахунків із власниками домашніх сонячних електростанцій за вересень 2023 року і жовтень 2022 року. Лише декілька областей заплатили за 2022 рік, а за 2023 не заплатила жодна, окрім Харківської. Інсталятори і далі зможуть розповідати, будуйте, платять вчасно, забуваючи додати, що мова йде про лише одну область. Загалом, по країні ситуація з розрахунками стає дедалі гіршою. Наскільки мені відомо, у вересні також не затвердили жоден акт, який ПУП надсилали в Укренерго.
23 жовтня було обговорення ситуації боргів між ПУП та Укренерго. Арбітром мав виступати НКРЕКП. Результуючої частини немає, але по інсайдам лунали звинувачення у нічній генерації, перевищення дозволеного рівня генерації в день. Питання генерації розглянемо трохи далі, але головне інше. За неофіційними даними, Укренерго навмисно не надає їй коди порушників, як і не вказує конкретно самі порушення. Тобто Укренерго каже, що у вас в області є 50 чи 100 там порушників. Розбирайтесь. І поки ви не розберетесь, я не заплачу нікому. І так, на наступному засіданні ВРЖКП Укренерго буде розповідати, як зменшує власні борги перед домашніми сонячними електростанціями. А по факту жодної копійки ми так і не побачимо. Чому і навіщо Укренерго ставить на межу банкрутства ПУП, підбурює всю спільноту власників домашніх сонячних електростанцій і що очікує цим досягнути, питання інше і поза моєю компетенцією. У 2017 році в Укренерго було більше 10 тисяч працівників, і в той самий рік відбулося скорочення 25% персоналу. Я так розумію, що далі щось зміняти нікому нічого не було потрібно. І далі скорочення не відбувалося, і штат чисельністю 7800 осіб не може дати ради із 60 тисячами власників приватних СЕС. Нагадаю, що у сусідніх країнах штат аналогічних органів становить до 1000 осіб, а домашніх сонячних електростанцій в той самій Німеччині мільйони. Фактично, якщо рахувати лише довжину магістральних ліній електропередачі, в нас у 8 разів більше персоналу, ніж в країнах Європи. Інших скандалів навколо Укренерго теж вистачає. Тут фактично мова йде про кредитні гарантії на мільярд гривень, і через порушення зі сторони Укренерго банк перекладає відповідальність компанії, з якої не дуже багато є що взяти, на саме Укренерго. Ну а самій компанії НКРЕКП випише штраф на цілий мільйон гривень. Взяти мільярд, а заплатити мільйон гривень штрафу – бізнес-план виглядає, на мій погляд, чудово. Може, Міністерство енергетики все ж таки зверне увагу на Укренерго і там знайдуть такі пару толкових людей із 7 тисяч, які здатні щось зробити. Мушу ще раз попередити, що генерувати більше, ніж у вас укладений договір на зелений тариф, не треба. Всі дані погодинної генерації збираються тепер разом в єдину базу. І навіть за допомогою звичайного Excel виявити аномалії або розходження дуже просто. Також, по попереднім даним, досі є ті власники, які генерують вночі. В декого загальнодобова генерація стаціонарно встановлених сонячних панелей перевищує генерацію від двоосьових трекерів. Зараз шукають крайніх і дуже ймовірно, що крайнім зроблять саме вас.
Тому попереджаю ще раз, приведіть свої генеруючі установки в порядок, перевірки не забаряться. Можливі і інші сценарії розвитку подій, негативні для нас, але не будемо давати підказок нашим можновладцям. Просто уявіть, що буде, коли покажуть пальцем на вашу сонячну електростанцію і скажуть, що саме через вас вся область не отримає гроші. Нас вже 6000. Приєднуйтесь. Спільнота в Телеграмі досягла чергового рубежу у 6000 осіб. Ви зможете знайти відповіді на більшість питань, є рубрикатор, і за потреби будуть додаватися і нові розділи. Канал на Ютубі також непомітно перейшов поділ у 6000 підписників і має надію впевнено крокує до 10. Тому не забуваємо ставити лайк, підписуватись на канал і поширювати далі. Дякую всім існуючим підписникам і спонсорам каналу. Також я почав трохи викладати відео в TikTok. Хто звик до їх формату, знайде і для себе щось цікаве. Запрошую. За нульове споживання будуть таки платити. НКРЕКП зрозуміло, що грабувати людей і фактично відбирати згенеровану електроенергію не можна. Покарання буде неминуче. Тому в чергових змінах правил роздрібного ринку електричної енергії від НКРЕКП, у випадку, якщо ваше домогосподарство не споживало, то вам за цю електроенергію все одно заплатять. Так, не за зеленим тарифом, а за вільними цінами. Це, безперечно, менше, але норма, що продавати за зеленим тарифом можна лише при наявності споживання, вже закріплена законом і проголосована депутатами. Тому тут щось змінити ми не в стані. Хтось сказав міняти депутатів? Певно, почулося. В будь-якому випадку ця норма, згідно закону, має вступити в дію для нових сонячних електростанцій лише з 2024 року. І ми продовжуємо боротьбу за те, щоб вона не торкнулась існуючих власників. Не хочете боротись? Ну то включіть якісь навантаження і тіштеся. ЗМІ поплутали, хто кому винен. НКРЕКП вмиває руки. На тлі всіх скандалів із Укренерго, Енергоатомом та підкилимної боротьби на енергетичному фронті, подібно на те, що ЗМІ так само знесло дах. Після чергової новели від НКРЕКП, де вони розповідали про те, що вони білі та пухнасті, а то все хтось інший, і борги хай відсуджують самі учасники ринку. НКРЕКП, правда, забуло вказати, що саме вони самі, НКРЕКП, відмінило пеню і постидались це згадати. І виходить, що всім просто вигідно не віддавати іншим гроші, а прокрутити через банк чи ще якось. А коли відсудиш – через суд. Ну та віддадуть, але лише те, що мали віддати вже давно і по закону. Вертаємось до теми. Так от, ЗМІ так заплутались, що всі борги навішали саме на ВДЕ. В той час, як Гарпок винен більше 30 мільярдів промисловим ВДЕ, Укренерго винно більше вже 3 мільярдів домашнім сонячним електростанціям. В поважному виданні журналіст, який написав вже більше 2000 статей, видає, що саме ВДЕ винно Укренерго 50 мільярдів, і на них треба подавати до суду.
Це дуже нагадує мені, як у всьому звинувачували власників домашніх сонячних електростанцій у 2019 році і пізніше. Всі чомусь забувають, що ми заплатили ракетам, які зараз вертаються до нас, руйнуючи наші міста, об'єкти енергетики, забираючи життя за дешевий газ. Не забувайте ту ціну, яку зараз платять наші хлопці там. Судовий процес в черговий раз затягується. Вчора, 26 жовтня, відбулося судове засідання у справі про обмежувачі напруги по нашому спільному судовому позову. Але сталася прикра халепа. Хоч всі були попереджені за місяць, представник від НКРЕКП був змушений бути на іншому суді, про що він повідомив лише зранку в той самий день. А решта юристів НКРЕКП так само не змогли з'явитись, бо були також зайняті. Половина справ у якості третіх осіб, де вони були лише для галочки. Ну от не знайшлось серед 600 працівників для нас юриста. Як приймати таку постанову, купу часу її обговорювати, змінювати, збирати наради, в них були і люди, і час. А от зараз не знайшлося. Тим не менше, по паралельному судовому позову, який стосується відміни обмежувачів по напрузі тільки для старих власників, суд прийняв позитивне для нас рішення ще 3 жовтня. Апеляції на даний момент ще не поступало. І в будь-якому випадку ми впевнені, що перемога буде за нами. Комітет домашніх сонячних електростанцій Асоціації сонячної енергетики розробив і подав великий пакет змін щодо правил роздрібного ринку електричної енергії, який фактично перекриває всі наші вимоги із врахуванням вже прийнятого закону 3220. Потужність сонячної електростанції по інвертору. Чергові правки вторинного законодавства дійшли нарешті і до визначення потужності. У вторинному законодавстві прописується потужність активного споживача саме по інвертору. Маю надію, всі пам'ятають, що всі, хто продавав чи продає по зеленому тарифу, автоматично стають активними споживачами, і відповідне визначення потужності буде розповсюджуватись і на нас. Передбачаю велику хвилю модернізації і неправильно порахованих стрінгів. Не пропустіть, буде відео і про це. НКРЕКП проведе повальну позапланову перевірку ОСР. Ви думаєте, це вони відреагували на сотні звернень від власників домашніх сонячних електростанцій, що їм не платять? Дзузьки. Це Укренерго попросило їх перевірити. І трапилось диво, їх перевірять позачергово. Тому рухаємось далі, підписуємось на канал, не забуваємо ставити лайки і залишати коментарі. Це просуває відео та канал в цілому. Додаємось в групу в Телеграмі, аби оперативно бути в курсі останніх новин. Посилання, як завжди, в описі. Дякую і до нових зустрічей.